Вітаю, друзі! У мене для вас добра новина. ЗСУ продовжують захист України від військової агресії. Продовжується процес набору добровольців та мобілізації в Україні. Але хочу нагадати, бо, можливо, ви підзабули. В Україні діє закон, який було видано Верховною Радою та підписано Президентом України. Закон, який є чинний та буде чинний до кінця війни. До нашої з вами перемоги. Цей закон в народі назвали «Закон про SAFARI на москалів». Закон називається «Про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України». Нижче буде посилання на текст для тих, кому цікаво. Закон короткий, але дуже змістовний, як для людей з патріотичним серцем. Зверну вашу увагу на ті пункти, що, на мою думку, є важливими. Констатуючи акт збройної агресії Російської Федерації проти суверенітету, беручи до уваги прагнення цивільних осіб до активної участі у національному спротиві, прагнучи захистити життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку людини як найвищої соціальної цінності, враховуючи положення частини 1 статті 65 Конституції України, згідно з якою захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України, Верховна Рада ухвалила цей закон. Стаття 1. У період дії воєнного стану громадяни України, ну там почитаєте, хто хоче. Стаття 2. Застосування цивільними особами вогнепальної зброї, отриманої відповідно до цього закону, здійснюється аналогічно до застосування зброї військовослужбовцями під час виконання ними завдань щодо відсічі збройної агресії проти України в порядку, затвердженою Кабінетом міністрів України і цим законом. А саме цікава стаття 4. У період дії воєнного стану громадяни України можуть брати участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації та або інших держав, ну, юридичні формулювання, застосовуючи власну нагородну, спортивну, тобто пістолети, револьвери, гвинтівки, гладкоствольні мисливські рушниці, мисливську нарізну, гладкоствольну чи будь-яку комбіновану зброю та бойові припаси до неї, Та ще один пункт. Стаття 5. Цивільні особи не несуть відповідальності за застосування вогнепальної зброї проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України, якщо така зброя застосована на підставі та в порядку, визначених статтею 1 та статтею 4 цього закону. Також Кримінальний кодекс України доповнено пунктом такого змісту. Цивільні особи не несуть кримінальної відповідальності за застосування вогнепальної зброї проти осіб, які здійснюють збройну агресію проти України. Друзі, SAFARI на москалів ніхто не відміняв. Ви можете діяти на законних підставах. Тож, щастя та радості всім правильним людям, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.